Боляче повертатися в Ірпінь, не той, який я його залишив, туди, де вже немає мого друга Олександра Столярова, нема багатьох волонтерів, з якими ми їздили в 14-му на фронт. Це Ірпінь. Це рана не тільки для мене, це рана для всіх ірпінців, для всіх українців. І зараз мені хочеться зробити інший фільм. Фільм про Ірпінь, який може тільки наснитися. Про Ірпінь моєї мрії, про місто митців, художників, артистів, працьовитих людей. І зараз я їду вулицями, і проїхати вулиці, де я жив, теж мені нелегко. Тому що поряд я бачив з хронік розбомблені отакі магазини, куди я ходив. Поряд будинки без вікон. Добре, що хоч в парках не палили багаття і не гадили орки своїми танками, не потоптали оцю траву, яку так дбайливо засадили ірпінці, зробивши з міста місто парк. Я їду зараз Садовою, але мені хочеться переїхати на Університетську, на вулицю, де я жив не один рік, де я фактично своїми руками збудував квартиру, якої в мене зараз немає. Повертаю сюди, щоб проїхати цією вулицею, побачити спалений магазин напроти дому, де я постійно купляв кефір, хліб. Але не це головне було. Головне було поговорити з цією старенькою бабусею, яка не могла бути без роботи, і в маленькій своїй хатині в одній кімнаті відкрила магазин. І з любов'ю продавала на 2 копійки все дорожче, але щоб то з її рук було, з любов'ю, з добром.
Отакий Ірпінь залишився в моєму серці, в душі. І не знаю, який він зараз постане новий. Бо багато тут зміниться, багато стане іншим. І цей фільм, який я хочу зробити очима художника Юрія Григоровича, я думаю, що дасть відповідь на багато запитань, а саме тих, які хвилюють мільйони. Що буде з Україною завтра? Чи зможе вона стати найкращою країною Європи? Але мені хочеться все вірити, що через такі болі, через такі стреси вона дійсно стане кращою країною світу, кращою країною Європи, де всі захочуть жити. Так, років ще десь у 2000-х роках, років 20 тому назад, про це мені говорив папа Іван Павло II, коли ми з ним літали до далекої Аргентини. Він запитував, що ти не повертаєшся в країну, де ти народився, в найкращу країну, яка буде дивувати весь світ. Я навіть цій фактично святій людині тоді не зовсім вірив, бо більшість, і я сам навіть не міг собі сказати то, в що я не вірив. А зараз мені хочеться, і я хочу, і вірю тим словам, які сказав Іван Павло II. Так. Ці рани залікуються. От перед цим я зробив фільм «Рана Європи». В тому фільмі мені допомогли показати цю рану Олександр Довженко і Микола Вінграновський. А зараз я хочу іншого. Створити в людях образ тої мрії, тої парадигми, яку ми знайдемо, яку ми створимо, яка нас буде чекати. От мої рани. Університет розбитими вікнами податковий. Та, тут були, засіли снайпери, засіли військові, стояли гради всередині українські, були націоналісти. Багато є таких ран. От. Я вже ніколи, ніколи, ніколи не змию свою біль. От в оцій бані, в яку я колись ходив, в сауну сюди, рядом з моїм домом, яку отак безжалісно розбомбили, спалили ці орки. Я не думаю, що вони там парились, грілися, чи хотіли собі для себе створити невеличке пекло. Вони просто бездумно, бездушно нищили все, щоб Залишалась Україна руїна. Для них, мабуть, це їхній вождь зробив завдання. Ось попереду ця баня, яка ще років 10 тому назад мене гріла, а зараз згарище, руїна. Неможливо дивитися спокійно. Як неможливо дивитися на цей магазин, де я постійно ходив. Я вже забув навіть, як цю бабусю звали. От її магазинчик маленький там. Але вона продавала хліб і ще й говорила, питала, як здоров'я, і все. Багато чого. А в бік свого дому я навіть не хочу подивитися, тому що там зараз не те, що я хотів бачити, але я знав, до чого приведе це все. Тому що ще тоді ті, хто там в цьому домі керував, запустили секту з Придністров'я, яка кликала сюди руський мір. І скільки я раз не говорив і в СБУ, і в поліцію, їм до цього не було справи. Тому що тут їм, ну, напевне, їм або кому, оцей негр, який обкрадав всіх людей, побудував собі тут маєтки зразу, от за цим глибше туди, великі маєтки, розкошні маєтки. А всіх українців за великі гроші поселяли в такі набиті, от, де ні машину запаркувати, ні стати, ні дітей випустити. Але все рівно Ірпінь залишається зеленим містом, легенями Києва. І відбудуємо це, все залікують рани. Я думаю, що зараз навіть <clears throat> оті попереду ми зараз побачимо, Юрій, машини, які ми вже досить гарно зняли. Ну, парк радує око. Парк, в цей парк будуть ходити мої внуки і правнуки, мабуть, я приведу їх сюди, покажу. Але оті машини, які ти зараз побачиш спереду, то, о, ми їх зняли гарно, ми додамо сюди. О, зараз, зараз вони будуть через хвилинку. Слава Богу, що залишився непошкоджений, зараз він теж попереду цвинтар, де є могила мого друга Олександра Школярова. І ці рани, вони глибокі, але вони заліковувані. Я за кермом, вибачте, я буду ввечері сидіти.
Торможу, наверное, потом.
Ні-ні-ні, от давай зараз. Вже одним кадром.
Давай.
Знаєте, я люблю ці такі чисто службові.
Угу. Угу.
Наведи вперед, що машини їдуть, повертаються, люди, це.
Да, понятно.
О.
От вона траса на Київ. Ось вона скоросна, велика. Бігборди ці вже нічого не значать. Це все минуле. Так само, як ці машини дорогі, от які справа, це теж наше минуле. Цього вже ніколи не повторимо, не вернемо. Це є вчора. Тому з надією і вірою ми скажемо Юрію: Ірпінь, настала мить відродження. І таке буде наше відродження.
Ну, загалом же ж Ірпінь у нас був такою художньою столицею. Да, ми дуже багато проводили пленерів наших митців, наших художників, які приїжджали з усієї України і навіть за кордону, і малювали наші об'єкти, наше місто. Да? І дуже так потужно це проходило. На жаль, війна зруйнувала дуже багато і об'єктів, зруйнувала і наші плани великі про розвиток.
Ну так.
Але життя продовжується. Найголовніше на сьогоднішній день – це перемога. І я впевнений, вона незабаром у нас буде. І, звичайно, далі це розвиток мистецтва. Ми далі будемо і художні пленери проводити, і, звичайно, ми хотіли би, щоб наші митці показували Ірпінь. Він же буде інший загалом. Він такий, як був, не буде. Ми будемо робити і велику реконструкцію по об'єктам, і він буде іншим. І ми цей інший Ірпінь малювали, творили і показували. Тобто Ірпінь ми взагалі моделюємо, модель Ірпіня – це місто для життя, місто здоров'я, місто спорту, місто молодих родин. І от якось так ми його і бачимо.
Ну, зрозуміло. <laughs> Так. Ну, помалював.
Ще.
Ага.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тут вишивав якраз, бачу, що
Да. Та ми якраз розмовляємо про Ірпінь, якраз по вашому напрямку, так само з художником, як ми бачимо, післявоєнний, скажімо так, Ірпінь, да?
Ну так.
так.
Як ми будемо, да, як будемо ми.
Як будемо будувати.
Трохи пережили добре ми тут.
Добре, але це треба все відобразити в художньому напрямку. Це треба відобразити все в картинах, да, які залишаться на все життя.
Ну так.
Це точно.
Тобто от ми бачимо так, що Ірпінь – це молоде місто, було, є і буде, і ми будемо його розвивати в цьому напрямку. Ірпінь ніколи не буде спальним якимось районом, Ірпінь ніколи не буде містом другорядного значення. Бо на сьогоднішній день вже місто-герой Ірпінь, і він звучить на весь світ. Він став потужно, на жаль, з негативної сторони, що у нас війна в Україні, але відомий на весь світ. І, звичайно, ми хочемо, щоб ми показували разом з вами цю всю історію і малювали, і хай всі бачать.
Оце таку роботу я затіяв, вже кінчатиму <laughs> сьогодні.
Угу. Класно, класно, дуже, дуже
Ого. Ну,
Так що в
класно.
дуже добре.
мене їх є трохи, треба їх десь.
Да. Да, у нас велика реконструкція музею планується нашого.
Угу.
Ми плануємо побудувати новий музей, і, звичайно, його в творчості треба відобразити. Це музей на мікрорайоні Романівка, там, де зруйнований міст.
Угу. Так.
Наш президент хоче зробити великий такий музейний об'єкт, і рядом, там, де у нас старий будиночок культури, де частково він знищений, ми плануємо будувати великий будинок культури, він буде як доповнення до цього музею і, скоріше за все, буде частиною цього музею. І ми зможемо зробити таку величезну історичне місце, скажімо так, куди зможуть приїжджати люди, дивитися, як це відбувалося, а там вже в 3D дивитися або в 4D дивитися, як на відео. І у нас дуже все проходило, бо у нас дуже багато є і документальних кадрів.
Ну, дуже добре.
Тих кадрів, яких нема в Фейсбуці, на телевізорі, да. І, звичайно, це хочеться зберегти і показати всьому світу, які тут, що тут відбувалося. Маленьке місто перед Києвом зупинило другу армію світу і саме тут перемогло. Так що, я думаю, це треба відображати і малювати.
Ну, дуже добре. Так.
Да.
Дуже добре.
Все, в принципі.
Ну, а я буду вишивати і весь час думати.
Да. Дякую вам. Дякую вам. Да.
Дякую.
Ще одне питання, поки будемо.
Дякую. Да. Да.
У мене там 4 вікна розбиті.
Ми
Як би ти
подаємо.